Христос посеред нас, дорогі брати та сестри! Сьогодні на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де почуємо слова із Євангелія від Луки. І я вам кажу, просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Тому що кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, йому відчинять. Тож тут Спаситель вказує своїм учням, а через них і нам, якими маємо бути терплячими і старанними у молитві.
Сьогодні Святою Православною Церквою відбувається почитання мучеників в Мелітіні, а також преподобного Лазаря Галісійського, який народився в Лідії у місті Магнезії. Будучи освіченим і боголюбивим юнаком, він став ченцем в обителі святого Сави. Згодом, вже пресвітером, Лазар повернувся на батьківщину і оселився недалеко від Ефесу, на пустинній горі Галісійській. Тут він був удостоєний дивного бачення, вогненного стовпа, що піднімався у небо, який оточували ангели, що співали «Да воскресне Бог і розбіжаться вороги його». На місці, де святому було явлене це чудо, він побудував храм в ім'я Воскресіння Христового і прийняв на себе подвиг стовпництва. Незабаром до великого подвижника стали стікатися ченці, які прагнули мудрої духовної опіки від святого. Так було засновано монастир, в якому преподобний Лазар прожив до 72 років, відійшовши до Господа у 1053 році. Церквою також нині вшановується ікона Божої Матері Взигранія немовляти, або ще як її називають Угришська, яка з'явилася 20 листопада 1795 року недалеко від Москви у стародавньому Ніколо-Угришському монастирі, заснованому Дмитрієм Донським на честь перемоги на Куликовому полі. Здавна вважалося, що святиня відповідає за повноту материнства, а тому перед цією іконою молилися жінки, які бажають мати дітей.
А православний календар сердечно вітає з Днем Ангела усіх іменинників з іменами Олексій, Павло та Миколай. Возлюблені у Христі, святитель Антоній Смирницький говорить: люди, які глибоко досвідчені у моральному житті, у всі часи помічали один і той же закон взаємодії. Хто суворий до себе, той поблажливий до ближніх, а хто поблажливий до себе, той суворий до ближніх. Будьмо милосердними один до одного.